Короткий пересказ сюжету твору "Чайка Джонатан Лівінгстон". "Чайка Джонатан Лівінгстон" – це філософська притча про чайку на ім'я Джонатан, яка не хотіла жити, як усі інші. Її не цікавило звичайне життя чайок у зграї, літати заради пошуку їжі. Джонатан мріяв про справжній політ, про досконалість, свободу та сенс життя. Через це його вигнали з зграї, але він не здався. Він почав вдосконалювати свій політ і відкривати для себе нові навички. Зустрів однодумців і зрозумів, що головне просто бути самим собою, рости духовно і допомагати іншим. Пізніше він повернувся до зграї, щоб навчити інших чайок літати вільно, а не заради якоїсь цілі. Не літати заради пошуку їжі, а літати з душею, вільно і з натхненням. Цей твір про мрію, самовдосконалення та силу не здаватися.